Черкаські активісти порівняли обіцяне і зроблене міським головою Сергієм Одаричем. Слідкували за його роботою, кажуть, упродовж року. Хоч останнім часом кількість обіцянок у мера більшає, та усі вони максимально реалістичні. Усе через напрацьований роками досвід, припускають громадські активісти. Одарич вже не кидається словами, більшість же обіцяного виконувати мерові заважає конфлікт із секретарем міськради Олександром Радуцьким, кажуть активісти.
Протягом останнього року нами було зафіксовано порядка 36 його публічних зобов'язань, які містили певний предмет свого виконання, певні зобов'язання щодо термінів реалізації відповідних декларацій. От. І за ось ці 12 місяців Сергію Олеговичу вдалося реалізувати лише 7 із них, натомість 4 обіцянки залишилися невиконаними, решта, порядка 25, наразі так і продовжують залишатися у процесі.